Всім привіт! Ви знов на моєму творчому каналі. Мене звати Надія Заможна. І сьогодні я хочу розказати вам, як розмалювати джинсовку, а взагалі-то будь-яку тканину. Краще, якщо ця тканина буде натуральна, мінімум шістдесят відсотків чи бавовни, чи джинса. Джинса розмальовується дуже класно. Я вам сьогодні розкажу всі підводні камені, як правильно малювати на одязі, що вам потрібно для цього, як ви повинні малювати для того, щоб ваш розпис зберігся на дуже довгий термін, щоб він не потріскався, щоб він не зліз і все таке інше, те, що буває. От, сьогодні я буду малювати ось такого чувака, черепочок, він буде такого кольору, фіолетово-рожевий. Я сьогодні теж в рожевому, <laughs> майже в рожевому. От, е, що мені потрібно для розпису? По-перше, для розпису мені потрібна сама річ, щоб вона була чиста. Е, мені потрібно будуть фарби. Я буду сьогодні малювати фарбами е, Mambo Art Composite. Це фарби по тканині. Вони виглядають ось так. А білий у мене ось в такому об'ємі. Також мені потрібна палітрочка, пензлики. Ось такі різні. Саме ці у мене з Китаю, я замовляла їх на Аліекспресі. Дуже класні, реально. Акриловими фарбами краще за все малювати саме пензликами з синтетичним ворсом. Тому що якщо ви будете брати натуральний ворс і малювати акрилом, з'їдаються за перший же малюнок. Ну, типу, треба брати синтетичні. Синтетичні ось такі побільше, синтетичні ось такі поменше, які вам подобаються. Ще вам потрібна буде ручка, тому що треба переводити малюнок через копірочку. Копірка у мене чорна. Я не використовую синю копірку, тому що синя копірка майже ніколи не відпирається, якщо ви її десь там ще нанесете, знаєте, і не перекривається білою фарбою. Це дуже складна копірка, я її зовсім не люблю. Тому я користуюсь ось такою чорною, графітовою, вона наче намальована таким простим олівцем. Її можна спокійно кинути в пральну машинку, якщо там десь намалювали лишнє, і воно відпереться спокійно. Можна не переживати за це. Також мені потрібна водичка, щоб мити пензлики, зажими і серветки. Тому що я завжди, після того, як промиваю пензлик, я завжди його витираю серветкою, для того, щоб пензлик у мене був завжди сухенький, щоб воно ніде не капнуло нічого. І мені потрібна підкладочка ось така. Це звичайний холст, але ви можете взяти, що захочете, щоб підкласти під малюнок, щоб він не перевівся на іншу сторону. Отак.
А, головне, білий карандашик. Кохінор. Мій улюблений девайс при малюванні на чорних тканинах. Я зараз вам покажу, як ним користуватись. Це прям моя штука must have. Я не знаю, скільки у мене їх штук. Ну, дуже багато у мене їх. Це прям крута річ, дуже рекомендую. Все, що необхідно. І ще одне, будь ласка, основне. Фарбами на тканині можна малювати тільки спеціальними фарбами по тканині. Наскільки я знаю, у кожної фарби, яка по тканині іде, отут написано фарба по тканині, майже на кожній. У мене є фарби по тканині ще Pebeo, ось такі, теж класні, мені дуже подобаються. Замовлення я малюю фарбами Angelus, навіть на тканині і на шкірі я малюю тільки Angelus. Як я правильно розумію, у фарбах по тканині акрилових завжди є якісь смоли, от, які, потрапляючи на тканину, ось сюди, коли ви намалювали, вони між ниточок там закріплюються, і коли ви закріплюєте праскою, все це прогріваєте, то воно в'їдається в ці, в ці ниточки і більше не вилазить звідти. І скільки ви можете не прати там ту тканину, з нею нічого не станеться, малюнок залишиться на одязі. От. Тому, якщо будуть питання, будь ласка, задавайте під цим відео. Я на все-все-все відповім і сподіваюся, вам дуже сподобається мій урок. Тож, поїхали! Так, перший шар у нас завжди це очищення тканини. Перед тим, як малювати на тканині, треба її завжди, просто завжди очистити. Тому що на ній може бути шерсть, на ній може бути пилюка, на ній може бути якийсь ворс, я не знаю, можливо, у вас є також тварини вдома. І зазвичай тканину треба очистити. Є спеціальні валики для очищення одежі, я думаю, що ви знаєте про них. І ви отак поюзали, поюзали трошечки ним, і тканина чиста. Потім ви вирізаєте свою картиночку, яку ви хочете. Ви обводите малюночок на тканині, прикладаєте, обводите і замальовуєте білий шар повністю. Чекаєте декілька годин, а може і всю ніч краще, щоб він підсох добре. І тільки потім на наступний день чи через декілька годин ви берете копірку, прикладаєте і обводите ті лінії, які вам потрібні головні. Якщо е, вам головні лінії потрібні дуже-дуже навіть дрібні, оці, то ви їх також обводьте. Якщо ви розумієте, що ви зможете їх на око накидати, то тоді ви їх не обводите. Все робите як для себе, щоб ви розуміли, де там приблизно що накидано. От, після того, ви, як ви перевели малюнок, ви намальовуєте основні е, деталі, основні кольори.
Основні занесли, і потім додаєте тінюшечки, чи затемняєте, чи висвітляєте. І малюнок вимальовується. Наступний шажочок – це у нас просушка всіх слоїв. Добре, якщо ви кожен шар просушите ще феном, але я зазвичай просто залишаю на ніч розпис, і він добре-добре підсихає. На наступний день я вивертаю наізнаночку, кладу прасувальну доску, накладаю білу тканинку і прасую, щоб вона добре-добре закріпилась. Прям повинна дуже сильно прогрітись розпис. Але я вас попереджаю, якщо у вас тканина, на якій ви малюєте, біла, будь ласка, обережно прасуйте, тому що бувають такі випадки, коли ти сильно перегріваєш тканину і вона тупо піджарюється, вона стає коричневого кольору, з яким ви потім нічого не зробите. Досить уважно треба дивитись за тим, щоб тканина не пересмажилась. Ну, я не знаю, як ще це назвати, тому що воно так і є. От, е, з основних питань це все. Якщо у вас залишились коментарі, будь ласка, задавайте мені їх, я на все-все-все відповім. Можливо, буде якийсь дуже крутий комент, якесь круте питання, і я зроблю ще одне відео про це. Мені здається, що я розказала все. <laughs> Якщо я щось забула, ви можете теж про це написати в коментарях. І дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було дуже-дуже корисно і було дуже-дуже цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь, <laughs> обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Наступні відео будуть е, про тунелі і про шипи. Ось, е, дякую, що були на моєму каналі. Обіймаю, гарного вам дня чи вечора!